Всім привіт! Як можете бачити, мій дізельок у мене вже вдома. В селі на полі я відпрацював, рішив його забрати до себе додому, щоб туди не кататися часто, а подоробляти деякі моменти. Моменти тут потьоки пішли, що то радіатор обсцикався, треба його або запаяти, або замінити. О, ну і тут пару там під насосом побігло, під прокладкою, це все мелочі. О, хочу тут подоробляти дещо, ну є моменти. Акумулятор у мене стояв у кабіні, треба його десь примостити тут, ну не на лонжерон точно. Десь я думаю сюди його до пускача, ну де його стандартне місце. Що то придумаю. Ну, сьогодні я хочу зайнятися, вирізав такі дві пластинки, хочу зайнятися боковими вікнами. О, зокрема, зараз покажу там всередині, що я хочу зробити. Можете бачити бокове вікно. Тут чого-то не вистачає. А не вистачає ручки. Тут стояла отака система. Відкривалося воно отак. Короче, воно випадало, тарабанило. Я хочу зробити свої ручки. Ну, а як я їх буду робити, побачите далі. Ну, і хочу зробити, щоб відкривалося ширше вікно. Десь от такого. Якраз по цей ізгиб на крилі. Я думаю, буде нормально. Зараз покажу, що я далі буду робити. Отака получилася конструкція. Це буде до вікна, це буде до цього, до рами кабіни. Ну, зараз дотру її, прикручу на трактор і покажу. Ну от і фінальний результат. Вікно не дребежить, відкривається так, як я і хотів, практично по цей буртик. Ну і так само закривається. О, от що вийшло. Правда, воно ще тут, я думаю, притреться при цього. Сюди поставив пластикові шайбочки. О, тут ще треба буде чуть-чуть підігнути, тому що що-то нерівно заходить. Видно, от сварки потягнуло. В оцій скобі, в оці нарізав різьбу на 10. Ну і законтруваю гайкою. Тут просто просвердлив на 10. То я ж кажу, хороший результат. Вікно плотно закрито, не тіліпається нічого. Це така нова упаковка. Ставили зимою. Ось те, що робить.
Ну, а кому було цікаве таке відео, другу ручку не показую, покраску не показую, тому що намітився калим, треба їхати. Кому було цікаве таке відео і хто додивився до цього моменту, ставимо лайк, підписуємося на канал, далі буде. Дороблю далі другу ручку, покрашу. Ну, може, красити не буду, тому що хочу ще. Вона тут отаке робиться з панелі. Недороблена. Як соберу саме оцей щиток, то думаю покрасить по ходу і панель, і ручки. Ну і може ще щось, щоб краску зря не розводить. Дякую, всім пока.